Регулярно вибухає і у тимчасово окупованій частині Запорізької області під прицілом українських ракет штабні пункти та скупчення техніки. Детальніше про бавовну і оперативну ситуацію в Мелітополі поговоримо з мером цього міста Іваном Федоровим. Пане Іване, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю я вас.
Пане Іване, ну от власне наші війська вдарили по базі окупантів. За даними Генштабу, близько десяти офіцерів знищено і поранено командувача армії Р Ф. Що вам відомо про це?
Дійсно, ми можемо сказати, що цей тиждень є надпекельний для ворога, починаючи від Криму, який <clears throat> є вкрай важливим і для нашого тимчасово окупованого Мелітополя, і як по самому Мелітополю, так і в цілому Мелітопольський район та Токмак-Токмакський район. Перш за все, звичайно, хочеться пригадати дев'ятнадцяте вересня, це коли щось відбулося у ворогів на одному з промислових підприємств міста, а саме моторний завод, там, де ворог облаштував саме свою військову базу. Але не лише там було скупчення військової техніки, складу боєприпасів, а також там знаходився штаб, де ворог розташував свій командний пункт, і де саме і знаходились ворожі керівництво, яке більше не зможе протидіяти нашим українським збройним силам. Приблизно це відбулося у дев'ятій ранку, шість надпотужних вибухів, що точно майже всі потрапили в ціль і було ліквідовано штаб ворожих військ, який знаходився саме на моторному заводі. Але не лише це було ліквідовано за цей тиждень, також було ліквідовано і ворожий склад техніки в селищі Тракторне, яке знаходиться в Васильівському районі. Там детонація складу боєприпасів відбувалася щонайменше на протязі п'яти годин. Це є також стратегічний склад боєприпасів для ворога, тому що він розташований приблизно в п'ятнадцяти-двадцяти кілометрах від Запорізької лінії фронту. І саме з цього складу ворог поповнював свої запаси безпосередньо на Запорізькій лінії фронту. Також ми знаємо, що було ліквідовано ще одну військову базу, яка знаходилась в Мелітопольському районі в селищі Пришиб. І від, звідти також вивозили величезну кількість двохсотих, трьохсотих. І ми, а, мешканці, які знаходяться на тимчасово окупованій території, повідомляють, що одразу ворог почав якомога швидше бігти по полях, по посадках, для того, щоб хоч якось врятуватись. Тож ми бачимо, що, не, що є знаковим на цьому тижні. Не лише склади боєприпасів та військова техніка ліквідуються в глибокому тилу, як ворог називає наше місто та такі міста, як Бердянськ та Генічеськ, а ліквідуються саме штаби і такі центри прийняття рішень. А це є вкрай значимим для е, координації та управління ворожими військами на Запорізькій лінії фронту.
Пане Іване, а що от зараз, власне, відбувається у самому Мелітополі і навколишніх містах, враховуючи ту інформацію, що наші війська прорвали останній рубіж оборони окупантів?
Ну, перш за все, відповідаючи на запитання, що відбувається, я хотів би розпочати саме не з військової відповіді, а з цивільної відповіді. Останніми днями ми бачимо, що в Мелітополі та Мелітопольському районі розпочалася епідемія, і сьогодні в нас інфекційна лікарня в тимчасово окупованому Мелітополі переповнена, тому що ворог якимось чином отруїв неякісними продуктами харчування наших дітей, які знаходились, наприклад, в селищі Мирному та інших населених пунктах навколо Мелітополя. Сьогодні можемо говорити, що від епідемії страждають сотні людей, здебільшого це діти, яких доставляють величезними партіями в лікарню для того, щоб рятувати їхнє життя. Школи в деяких населених пунктах, наприклад, Мирного, зачинені, не функціонують, і через це, звичайно ж, сьогодні є нагальне питання, яким чином ми можемо допомогти цим дітям, і тому ми намагаємося тримати зв'язок з їхніми батьками, щоб як тільки буде така можливість, щоб допомагати їм з евакуацією з тимчасово окупованої території. Також ми бачимо тенденцію, вже переходячи безпосередньо до військових рашистів, то вони сьогодні масово намагаються займати житло, квартири, будинки в населених пунктах, які є з одного боку на трасі Мелітополь-Бердянськ, з іншого населені пункти, які розташовані по лінії Вотан, яку фашисти будували ще під час Другої світової війни. Чому вони намагаються розташовуватись саме а, по цим двом напрямкам? Тому що з одного боку для них є принциповим а, так званий їхній сухопутний коридор, який вони намагаються утримувати, і вони розуміють, що мета наших військових якомога швидше добратися до Азовського моря та до Молочного лиману для того, щоб зламати повністю логістику ворогу. Але сьогодні ми бачимо тенденцію, що ворог все більше і більше гарматного м'яса перекидає саме на наш напрямок.
Ну от, до речі, вчора з'явилася така інформація з російських е, пропагандистських пабліках, що е, вони почали перекидати вагнерівців в Запорізьку область. Чи відомо вам про це щось?
Ви знаєте, насправді про вагнерівців вже давно нічого не відомо. А, і вони не з'являлись на тимчасово окупованій частині Запорізької області. Точніше, відомості ми про це від наших мешканців не отримуємо. Ми отримуємо відомості про те, що чергові партії кадирівців приїжджають. Але що цікаво, то здебільшого ці кадирівці приїжджають для того, щоб займатися рейдерством а, тих чи інших підприємств, відбирати ті чи інші а, майно у наших мешканців в тимчасовій окупації. Також маємо інформацію про те, що, наприклад, Михайлівський район декілька днів тому приїздив а, ще один підрозділ дагестанців, який там сьогодні розмістився. А що стосується вагнерівців, насправді не можу не підтвердити, не спростувати, просто не володіємо інформацією від наших мешканців. Також <clears throat> ми володіємо інформацією, що ворог намагається поповнити а, свої ряди, які а, постійно а, лишаються величезної кількості гарматного м'яса, поповнити їх саме Мобілізованими. Про що я наразі говорю? Після того, як закінчились фейкові вибори, які начебто ворог провів на тимчасово окупованій території, то він намагається сьогодні а, набирати, мобілізувати наших мешканців саме з тимчасово окупованих територій. Як це відбувається? Наразі вони пункти призову вже відкрили не лише в великих містах Мелітополь і Бердянськ. Наразі вони вже є в Якимовці, є в Приазовському. І сьогодні у ворога стоїть мета підписати якомога більше контрактів. Сьогодні вони пропонують щонайменше двісті тисяч рублів заробітної плати, сто дев'яносто тисяч рублів за соціальні пакети одразу при підписанні. Але ми ж розуміємо, що все це не відбудеться, тому що наші а, місцеві мешканці не хочуть йти воювати за ворога, тому що вони чекають на повернення Збройних сил України. Але сьогодні ця, начебто, мобілізація відбувається в напівдобровільному порядку. Стати на облік – це обов'язковий порядок, а підписати контракт – начебто добровільний порядок. Але ж ми розуміємо, що все добровільно ворога надшвидко закінчується. Тому я би сказав, що це є пріоритетний напрямок ворога, яким чином поповнити ворожі війська.
Пане Іване, розкажіть, будь ласка, раз ви вже почали про це говорити, детальніше про ці псевдовибори, які пройшли на окупованих територіях. Чим все закінчилося?
Закінчилося все тим, що ворог начебто тепер скликає свої е, незаконно обрані ради. Цікавим є декілька фактів. Перш за все, як ми говорили раніше, від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків складу новообраних рад є не місцеві, фейкових, звичайно ж, новообраних рад, є не місцеві мешканці, а саме мешканці, хто приїхав там з Сибіру, з Дагестану, з Алтаю. А тож сьогодні навіть зрадникам місцевим не довірили бути представниками в місцевих органах фейкової влади. Друге, на що хочу звернути увагу, їхнім керівником начебто ЗАГС-собрання, яким вони називають на кшталт регіональної або обласної ради, став зрадник, який в часи Януковича в Запорізькій області був заступником того, начебто, губернатора Пеклушенка. І я хочу нагадати, що його вже немає в живих, начебто покінчив життя самогубством. Тож тепер саме це буде чекати точно і цього зрадника, який сьогодні називає себе керівником ЗАГС-собрання. Але мені не зрозуміло одне, що будуть вирішувати ці заксобрання або ці фейкові ради, тому що там на сьогодні повністю йде керівництво п'ятим управлінням еф ес бе. Саме вони сьогодні координують та повністю а, організовують владу цивільну на тимчасово окупованих територіях.
Пане Іване, ще дуже багато тем, на які хотілося б з вами поговорити, але, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.